Привіт, вітаю вас на курсі по відновленню. Сьогодні у нас з вами новеньке тренування. Для цього нам обов'язково потрібен зручний гарний одяг, гарний настрій, чиста провітряна кімната, щоб вам було чим дихати. А, давайте будемо починати з розминки. І так, ми починаємо з вами нахили головою і нахили тулубом. Поєднуємо з диханням і додаємо руку. Супер. Тепер поєднаємо руки перед собою, руки назад відкрили і відкрили грудину. Вдих, видих, куприк під себе, вдих, видих, ще один, вдих, видих. Є, обов'язково попрацюємо з шийним відділом, для цього нам знадобляться великі пальчики. Ми обертаємо руки назад, вперед. Працюємо також плечем, назад, вперед, ще. Є. Тепер вказівний пальчик, і ми їми робимо гарні оберти, малюємо коло, пам, пам, ще, пам, пам. Добре. Руки в нас розслаблені, плечі забрали назад, підтягнули так, щоб наш поперек не вигинався, колінця м'які, і з цього положення розвертаємо гарненько голову за себе і також додаємо погляд, це є обов'язково, тому що очі в нас пов'язані з шиєю. Ми зараз пропрацьовуємо цей відділ. Ви відчуєте, якщо будете гарно-гарно погляд затягувати за себе, як у вас працює шия. Якщо сконцентрувати свою увагу на тій зоні, то ви це відчуєте. І так, зараз ми ставимо ручки на стегна. Будемо працювати з вами а, тільки поперековим відділом. Підкрутили, розкрутили.
Є. Добре, трошки відпочили. І перейдемо до нашого пузання. І так, давайте ми з вами, а зараз ви станете десь перед дзеркалом, будете працювати. Ставимо руки на наш животик. І в такому положенні великий палець позаду, сюди попереду ми ставимо чотири пальчики. І з цього положення ми зробимо глибокий вдих. Видих, випустили все повітря. І без повітря ми втягуємо живіт, рахуємо до п'яти і відпускаємо. Ми так робимо з вами п'ять разів. Увага! Почали! Хто може трошки більше тримати, ви молодці, але давайте будемо разом починати так, щоб рухатися вперед. А вже при самостійному пропрацюванні можете зробити більше. Увага! Вдих. Супер. Це два. Увага! Вдих. Три. Увага! Зараз переходимо на четвертий. І переходимо на п'ятий раз. Вдих. Супер. Молодці. І повертаємося до першої вправи. Ух. Добре. І тепер ми зробимо легенький масажик нашого животика і перейдемо до наступного комплексу. І так, для цього нам треба гарнесенько спустити, і ми зробимо з вами по часовій стрільці. Ми робимо кругові оберти, розтираємо шкіру, розігріваємо її. Одна рука йде, інша наздоганяє. І так вони чередуються.
Є. Тепер тільки вгору погладжування. Так, ручками гарненько розтираємо. Тепер від пупка по центру. Оп, і розгладили. Від пупка і розгладили. Вирівнюємо шкіру. І тепер, так як тісто, ми переминаємо вгору. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Ще. Тум-тум-тум-тум. Пам-пам-пам-пам. І переходимо а, з однієї сторони на іншу. Ще. Тум-тум. Хоча б таких два невеличких кола. Так. Ще ось так, сюди. Є. І повертаємося до попередньої вправи. Пам, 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 пам. Оберти, оберти. Розгладжуємо. Розгладжуємо. Є. І такі місця, там, де найбільше є зайвого, там ми так прощупуємо і продавлюємо трошечки більше. Але це має бути таке невеличке больовий, больове відчуття, щоб це не було прям аж до сльоз. Ось так. Так, є, ми гарненько розігріли. Увага! І після цієї вправи ми, мені зручно ставати трошки в нахилі, ви можете знаходитися в рівному положенні, можете навколішках знаходитись, або спертись там, наприклад, об стільчик. Обов'язково ставимо пальчики, так ми можемо собі трошечки допомагати і зрозуміти, як виконується ця вправа. Робимо глибокий вдих, повністю видихаємо все повітря і будемо втягувати живіт такими рухами пам-пам-пам-пам. І начебто ви щось втягнули, воно хоче вийти, ви знову його втягуєте. Ми так з вами рахуємо десять разів. Якщо ви зможете менше, нічого страшного, але намагайтеся зробити десять. Увага! І не вистачило повітря, в мене вийшло дев'ять, але у нас з вами планка на десять разів. Увага! Можна спробувати тепер спертися об щось і спробувати різні позиції. Приготувалися. Поїхали вдих.
В цей раз вийшло десять. І на третій підхід я вам порахую, щоб ви разом зі мною, я, правда, буду запускати трошки повітря, тому що буду рахувати для вас і не зовсім буду якісно третій підхід виконувати для того, щоб промотивувати вас, щоб ви виконували круто і правильно, щоб вам було зрозумілий темп. Не розтягуйте, бо так вийде всього тільки два рази. Увага! Вдих. Видих. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хух, з повітрям взагалі не виходить. Молодці. Добре. І тепер ми з вами готуємося до наступної вправи. Наступна вправа у нас буде з вами лежачи. Ми з вами лягаємо, як при вагітності, через бік. Є ніжки на ширині плечей, руки вздовж тіла. Ми з вами піднімаємо сіднички і підтягнули животик. Давайте піднімемо. Зробили вдих, видих. Вийшли вгору і втягнули животик. Опустилися. Таких п'ять. Два по п'ять разів. Увага! Приготувалися. Почали. Вдих. Видихнули. Опустилися. Супер. Вдих. Видих. Вдих. Три. Вдих. Чотири. П'ятий раз. Увага. Вдих.
Опустились. Супер. І так, з цього положення ми з вами піднімаємо ніжки і підняли трошечки на себе, зігнули колінця і підтягнули. Якщо неприємно, ви можете робити ось так, на пів амплітуди. Ще підтягнули, хто може. Є. І спробуємо більш складне положення. Вирівняли ніжку, одну, іншу і підтягнули. І обережненько зігнутими ніжками опустили. Готуємося на другий підхід. Увага! Вдих. Вдих. Два. Увага, вдих. Три. Увага, четвертий вдих. Видихнули. Вгору. Підтягнули животик. Вдих. Видих. Підтягнули. Супер. Розвертаємося на живіт. І з цього положення руки ставимо під себе на рівні десь з плечима, для того, щоб так полежати на животику. Якщо ви годуєте грудьми, то, можливо, вам буде боляче лягати. Якщо не боляче, спробували, але теж на ручки, щоб не натискати груди. Є, розвернулися через бік і встаємо. Ми з вами виконали чудову зарядку, на це ще будемо також продовжувати цим займатися, робити нашу талію стрункою, наш животик пласким та гарним. Я вас чекаю на наступному тренуванні. До зустрічі! Па-па!